Постів в соцмережах, безумовно, завжди будь-яка проста, розумна, мудра людина, наприклад, той самий Тарас Григорович Шевченко, якби він сьогодні був живий, безумовно, він програє в кількості і можливості рекламної продукції, яку він може розмістити на свою користь. Але ж ми не тварини, але ж ми не мавпи, ми люди, і наша людська відмінність від всього іншого живого світу є здатність аналізувати, збирати, накопичувати інформацію і аналізувати. Так от питання насправді стоїть перед кожним з нас. Якщо ми читаємо інформацію, дивимося її по телевізору, то висновки ми маємо робити самостійно. Не потрібно приймати готові висновки, які вам пропонують з телеекранів так звані політологи, так звані політики. Щоб ви розуміли, кожен політолог відпрацьовує ті гроші, які йому заплатили за певну лінію поведінки, яку він повинен озвучити в телестудії того чи іншого телеканалу. Якщо це буде телеканал «П'ятий», то він буде озвучувати ту лінію поведінки, яка зручна Порошенка. Якщо це буде 1+1, то там буде озвучуватися зручна позиція для Коломойського, Яценюка, Народного фронту і Самопомочі, тому що саме Коломойський фінансує і Народний фронт, і Самопоміч. На наше щастя, нещодавно на минулому тижні Коломойський нарешті признався в цьому. Ми з самого початку громадянам казали, що проєкт «Самопоміч» є олігархічний проєкт, штучно створений, за яким не стоїть ніякої наперед омріяної для всіх українців соціально спрямованої політики. Ви подивіться на склад тих депутатів, тих лідерів «Самопомочі». Там практично всі люди з мільйонами і мільярдами. Ну, за деяким виключенням, як, наприклад, Ганна Гопко, але вона одразу проявила себе, тому що як тільки прийшла в перший день до Верховної Ради, одразу замість того, щоб підняти питання про те, яким чином будуть вирішувати складний соціально-економічний стан в державі, вона одразу спитала: давайте розглянемо питання про підвищення зарплати народним депутатам. Ну, отут все з'ясувалося, хто для чого і за чим прийшов. А більше того, я вам скажу, Ганна Гопко, яка у Верховній Раді посіла зараз крісло і посаду керівника відомства Комітету з зовнішньої політики, хоча насправді вона не має ніяких там освітніх підстав для того, щоб очолювати такий комітет. Так от вона вже в своїх діях і заявах разом з Садовим, вони, наприклад, мали я б сказав, необережність, але з іншого боку, думаю, можливо, вони і не ховаються, і не збираються приховувати. Вони заявили, наприклад, таке, що да, нормально, у Львові треба розмовляти російською мовою, да, нормально, Росія не окупант. А Садовий, наприклад, відмовив ініціативній групі свободівців відкрити музей Степанової Бандери у Львові. Ви розумієте, тобто ліберальний проєкт самопомочі насправді виявився антисоціальний, антинаціональний проєкт. Це люди, які, хочу сказати, неважливо, якої ви національності, неважливо, якої ви ідеології. Несіть швидше до нас ваші грошики, ми з ними розберемося. Тобто, в принципі, ідеологія лібералізму полягає в тому, що неважливо нічого, саме головне, щоб я тебе задурив з екранів телевізору, і ти, як кажуть, приніс в мої банки, в мої фінансові установи, інші мої проєкти, свої гроші і свою віру, і там з ними розстався. Замість того отримав розпач і зневіру. Так я хочу сказати, що ми все це чудово розуміємо. Ми розуміємо, що соціально-економічна криза, яка вже підійшла впритул до нашої країни, і з 1 квітня вона стане ще гострішою. Ми хочемо сказати, що своїми коріннями вона походить від тих помилок, які зробив кожен громадянин України, від тих помилок, які робить наш народ під час виборчого процесу, від тих помилок, які спровоковані байдужістю і небажанням аналізувати, робити висновки з попередніх етапів. Ми ще раз наголошуємо, уряд Яценюка нічим не відрізняється за своєю соціально-економічною спрямованістю від уряду Азарова. Ліберал від ліберала нічим не відрізняється. Ми зверталися і звертаємося до вас, що якщо ви вважаєте, що ваш соціально-економічний стан є важким, є тяжким, якщо жити вам і сподіватися в завтрашньому дні немає на що, якщо ви не знаєте, яким чином ви будете оплачувати комунальні послуги, якщо ви не знаєте, яким чином ви будете і де ви будете брати гроші на забезпечення своєї родини через те, що у вас немає коштів достатніх забезпечити всі цінові ціни, зростання цін, всю цю інфляцію, всі ці коливання курсу долара, євро і інших валют. Якщо ви не знаєте, де все це взяти для того, щоб вижити наступного дня, то ви повинні замислюватися, чому так? Хто винний? Де була помилка? Де ваша особиста помилка? Кожен повинен починати сам з себе. Завжди згадуємо Шевченка і тут згадаємо, як сказав Шевченка, не нарікаю ні на кого, не нарікаю я на Бога, ні нарікаю ні на кого. Я сам себе дурний дурю, та ще й